Привіт, друзі! В цьому випуску technoepicnews розповім вам про найцікавіше з міжнародної технологічної виставки C E S двадцять двадцять чотири. Саме ця подія щороку демонструє передові інновації, тенденції, які визначатимуть напрямок розвитку у майбутньому та вирішуватимуть головні виклики сучасного світу. Цього разу виставку вшанувала своєю присутністю рекордна кількість учасників і відвідувачів. Було представлено понад чотири тисячі триста експонатів, серед яких більш ніж тисячу чотириста належать стартапам з усього світу. Особливу увагу було приділено штучному інтелекту, що був у центрі глобальної дискусії під час C E S двадцять двадцять чотири. Компанії акцентували величезний потенціал ШАІ у питаннях поліпшення та полегшення життя, спрощення спілкування, ведення бізнесу та турбота про оточуючих нас. Eureka Park цього року побив рекорд з кількості учасників, включаючи павільйон різних країн, таких як Франція, Італія, Ізраїль, Японія, Корея, Нідерланди та Україна. Особливо гідно на міжнародній арені представили себе наші співвітчизники, обрані завдяки конкурсу Ukrainian Startup Fund. Drone точка U A презентувала свій стартап Farm Fleet онлайн-сервіс, який оптимізує бізнес-процеси для оприскування дронами сільськогосподарських територій. CheckEye створила ей ай ем ел рішення зі штучним інтелектом для масового скринінгу хронічних захворювань та інших ускладнень. Версі Bionics розробила інноваційний протез руки для військових і цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії. Deus Robotics презентувала рішення для автоматизації складу за допомогою інтелектуальних роботів для підвищення ефективності та вирішення проблем дефіциту робочої сили. Faults Locator створила інструмент негайного виявлення пошкодження електромережі без втручання людини. FarmHub презентувала пакет програм та спеціальний пристрій, призначений для збільшення надоїв шляхом своєчасного виявлення потреб та стану здоров'я тварин. Envisionary Box створила рішення для підвищення уваги клієнтів до бренду за допомогою гейміфікованих сценаріїв, які використовують технології доповненої реальності. Shiny Club представила гаджет для робочого столу зі штучним інтелектом для підвищення продуктивності віддалених команд. JetBee презентувала інноваційне рішення для автономних поштових відділень. MyBro сконструювала електронні велосипеди для комерційної доставки. OptiSun розробила автономний пристрій для швидкого очищення та дезінфекції води в будь-якому місці. Melt Water Club також презентувала пристрій, здатен усього за двадцять хвилин очистити воду з крану, озера, річки і навіть моря.
У сфері автомобілів, мобільності та транспорту C E S представила світові презентації від таких великих брендів, як B M W, Honda, Hyundai, Kia та Sony. Учасники виставки продемонстрували екосистему мобільності з глобальними презентаціями, які висвітлювали майбутнє автономних транспортних засобів, електромобілів, мікромобільності, програмно визначених транспортних засобів і літаючих автомобілів, а також майбутнє допоміжної мобільності та систем безпеки. Виробники продемонстрували свою відповідність екологічним рішенням із залученням технологій, продуктів і послуг для зменшення викидів і відходів шляхом оптимізації електрифікації, розвитку відновлювальних джерел енергії та експериментування з новими технологіями, такими як переробка акумуляторів. Однією з найцікавіших інновацій став автомобіль Mobion від компанії Hyundai Mobis. Він оснащений системою E-Corner, яка дозволяє всім чотирьом колесам повертатися незалежно е, на кут понад дев'яносто градусів. Кожне колесо оснащено своєю власною закритою трансмісією, що об'єднує електродвигун, функції гальмування, кермо та підвіски на кожному колесі. Hyundai Mobis називає цю технологію InWheel. Перша версія системи E-Corner була представлена ще рік тому, але Hyundai Mobis продовжує її розробку та покращення. На жаль, на сьогодні ще невідомо, коли такі авто надійдуть у продаж і скільки вони будуть коштувати. Хоча смарт-годинники зберігли помітну присутність на виставці C E S двадцять двадцять чотири, увагу відвідувачів неабияк привертали до себе розумні персні. Хоч це не зовсім нова концепція, схоже, саме зараз прийшов її час. Користувачі нарешті готові затестити такий цікавий гаджет. Серед помітних новинок C E S Amazfit Helio Ring, який відстежує стан здоров'я та нагадує своїм власникам про важливість регулярних тренувань і фізичної активності. Бренд-партнер Xiaomi Huami показав перше розумне кільце Amazfit Helio Ring, розроблено спеціально для спортсменів. Кільце Amazfit Helio виготовлено з титанового сплаву та захищено від води за стандартом десять А Т М. Виробник заявляє, що цей компактний пристрій здатен максимально точно відслідковувати комплексні дані, пов'язані з психічним та фізичним станом користувача. У смарт-кільці вбудовані сенсори для відстеження сну та моніторингу серцевого ритму. Девайс також підтримуватиме кілька спортивних режимів та оснащений датчиком електродермальної активності для моніторингу емоцій. Каблучку можна носити як окремий аксесуар, так і як додаток до смарт-годинника.
В останньому випадку дані з кільця та годинника будуть об'єднані для більш детального аналізу. Розумне кільце буде доступне у двох розмірах – десять та дванадцять міліметрів. Місткість батареї в Amazfit Helio Ring не розкривається, але гаджет може працювати до п'яти днів без підзарядки. Новинка надійде у продаж у березні, точну дату та ціну буде оголошено пізніше. На виставці C E S дві тисячі двадцять чотири було представлено безліч технологічних новинок, але, мабуть, жодна з них не викликала такого ажіотажу, як Rabbit R один. Це інтегрований пристрій зі штучним інтелектом, який має на меті спростити цифрову взаємодію. Він виглядає і відчувається як смартфон, оснащений стандартними функціями, такими як камера, сім-карта і технологія зв'язку, включаючи Wi-Fi і Bluetooth. R один одразу виконаний в корпусі квадратної форми яскраво помаранчевого кольору. На передній панелі розташований сенсорний екран з діагоналлю два і вісімдесят вісім дюймів. Компактний дизайн гаджету приховує солідний комплект внутрішніх компонентів. Процесор MediaTek Helio, акумулятор, який за ствердженням виробника здатен працювати цілий день, і набір інтерактивних функцій, серед яких мікрофон далекого радіусу дії, вбудовані динаміки та широкоформатна камера «Кроляче око». В основі Rabbit R один лежить операційна система Rabbit O S, якою керує чат-бот зі штучним інтелектом, здатний надавати комплексні інтерактивні послуги. Він здатен обробляти запити, виконувати завдання і навіть навчатися новому завдяки взаємодії з користувачем. R один обіцяє адаптивність у спілкуванні, переклад у реальному часі, аналіз зображення, персональний підхід у вивченні уподобань і звичок користувача та ще багато чого цікавого. Пристрій вже розійшовся кількома десятитисячними партіями, але навіть після презентації Rabbit R один на C E S залишилося багато запитань. Зокрема, було невідомо, завдяки чиїм розробкам цей маленький гаджет працює. Тепер в Rabbit розкрили, що співпрацюють з Perplexity. Це стартап у сфері штучного інтелекту із Сан-Франциско, інвестування котре отримує від Nvidia та Джефа Безоса. Хоча майбутній графік випуску залишився невизначеним, компанія Rabbit встановила ціну на R один на рівні сто дев'яносто дев'ять доларів. Така вартість гаджету є значною конкурентною перевагою. Чи плануєте ви придбати для себе такого кролика? Обов'язково пишіть в коментарях. А в мене на цьому вже все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чи!